Ми знаходимося на виробничому відділенні Абамєліково. На даному полі посіяний озимий ріпак сорту Матрікс, це ДСВ. На даному відділенні у нас посів ріпаку має 1700 гектар. На даний момент ми проводимо по даній культурі вносимо засоби захисту рослин, а саме ріст-регулятор озимого ріпаку. Вносимо його для того, щоб приглушити ріст листової маси, щоб він зараз почав набирати корінь. Щоб ну, набирає корінь, щоб він гарно перезимував. Посівну кампанію ми почали 7 вересня, закінчили ми 23 числа. На даному полі ми бачимо зараз фазу розвитку 5-6 листків. Закрили його ріст-регуляторами, зробили комплекс з гербіцидного захисту. Посіяли ми його з припосівним добривом 150 кг. Ось зараз ми підійдемо, викопаємо рослинку, подивимось на кореневу систему її. Ось. На даному відділку у нас всього 5200 гектар землі. Працюють тут два агронома, провідний і лінійний. Ось ми бачимо рослинку озимого ріпаку у фазі ось 5-6 листочок на виході. Рострегуляцію ми тут провели десь 3 години назад. По даному полю більше засобів захисту ми вносити не будемо. Тобто була проблема у нас тут із шкідниками, а саме підгризаюча совка і огнівка. Спрацювали ми карагеном. Слідуюча буде операція — це розкидання добрив сульфат амонію і весняне підживлення азотними добривами. На даному полі був посів проведений сівалкою John Deere. От якщо ми подивимося на цей ріпак, у нас тут глибина, де сіяла John Deere, однакова везде. Ось, що тут, ось, три рослинки, ось це глибина посіву, вона везде одинакова. John Deere, вона сівалка розроблена спеціально для нашої технології, ну, для no-till і vertitil. У нас повністю весь ріпак був посіяний по технології vertitil, тобто ми обробили все Селфордом. На John Deere кожний сошник є опорне колесо, яке тримає, тобто бугор, долинка, він все одно тримає свої 3 см. Ми як бачимо, ріпак по John Deere, він просто дружні сходи однакові.